Так, всім привіт. Давно не знімав відео. Так як завал, роботи купа. Сьогодні маємо п'ятнадцяте жовтня, ми тільки вибрали картоплю і після обіду вирішили хоча б почати молотити сою. Ну, що можна сказати по сої? Сама по собі суха, но сої дуже багато гнилої. Так як в нас місяць йшли дощі. Зараз наглядним прикладом покажу, як вона виглядає. Ось так. Навіть я не знаю, чи її хтось буде брати, чи не буде брати, ну, молотим. А там буде видно. Вже вон пече дід. Тут кусочок гектар двадцять змолотили. Зараз переїжджаємо ось там. Я думаю, повинно бути видно. Ще думаю, поки не відійшло, то ще той кусочок заберемо, якщо все добре. Природа, красота. Захід сонця, дивіться, який красивий. Так. Ну все, буду йти включати машину, висипати і молотити далі. Завтра в планах також молотити, якщо все добре. Відео повинен зняти. Так що всім щастя, здоров'я, слава Україні!